Багато хто полюбляє тільки ДВС, а я, якщо чесно, полюбляю тільки електромоделі, особливо здоровенні в такому масштабі 1 до 5, яка зараз продається. І просто погляньте, який в неї крутезний звук. Надію, що вам все було чути. Моя одна з найкращих моделей Arrma Kraton 8S. Є дві комплектації, стандартний комплект та повний разом з акумуляторами. Модель, яка вміє дарувати емоції.